Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. Ось дивіться, який в мене вже кріп, та хочу, аби він достиг, аби вже було з нього насіння. От то вже майже-майже, та ще буде сонечко, може, та й буде, то нині дуже гарна така погода. І ми вирішили з оцими фасолями зробити порядок. Тички позбирати, отако ми відкладаємо, збираємо. Тут ще зелена, то вже навряд дійде. Треба позбирати геть з тичок, постігати ці фасолі, котрі зелені, та й то те окремо, а котрі такі, та й сі позбирає, та й то те зелені кину в морозилку, а сісі ще, котрі достиглі, та й буде. Ось такі тут каво є вже. Такі є зелені, вони ще є такі, що гарні. От, отакі ще є повідривати. Ще такі добрі, ось все. У нас називають ці бабиці, у вас як називають такі великі квасолю, таку велику? У нас називають бабиці. Ось такі ще маємо, одиво трохи. Чоловік стягає. О, та я йду зараз кріп буду брати, зелений зривати. І ось такий у мене є, зараз вам покажу, який. Зараз я його буду морозити. Це кріп такий, на насінні тримаю, а я ще маю зелений. От вже кабачків багато у мене є. Буду, а тут маю зелену. Зараз буду рвати. Ось, дивіться, скільки маю зеленого кропу. Ось такого во. Зараз буду зривати і буду січи у морозилку. Ось садимо лохину, яку ми купили. Викопали таку яму. Тепер чоловік приніс з лісу, привіз такої глини з-під тих смерек, такого гей, з листям такого во. О, і засипаємо сюди. Дивіться, таке все з-під смереків, з-під соснів, з того всього. Ось такого засипаємо. Ось так. А яка то десь за глибина така цієї ями?
Тут десь сантиметрів коло 40.
Коло 40 сантиметрів. Тепер робимо таку, він робить таку ямину у тім глині тій. І беремо ось оцю лохину. З того вибираємо і закладаємо сюди оцю.
Трошки земля перетрясемо.
Трошки землею. Чекай, давай я підтримаю, бо туди воно туди похилилось.
Ні, нічого, нічого, я собі її відрегулюю.
Ага, добре. О, трохи глину тепер змішуємо разом з тим таким з листям тим.
Треба найдобре піску принести. Лопату.
Та може піску дати. Ану.
Зараз я принесу лопату піску.
О, назва дюк цієї лохини. Ми вже маємо три кущики отут такі, гарні вже три кущики. О, ось тут такої лохини. Три кущики ми маємо. І ще собі хочемо трошки посадити більше. І ось такий ще кущик сьогодні купили і садимо. Ось такого ще піску дає сі туди трохи. О. І тепер того такого, він собі привіз цілий мішок такий з лісу.
Перед перегною.
І такого гей, бо з лісу такого гей кислого ґрунту. І перемішується все в глину. Файно. Все так перемішую. Отак направляй сюди, би було рівно. І так ну, трамбовуємо, аби було гей. Дальше, коло неї не дуже, але так гей далі втрамбовується. І знову і так глину, і так шарами. Трохи того, трохи того, трохи того. І так шарами.
І треба
Оці обстригаємо геть. Ось так от ото все, що є з долини. І від коренів насипається так глини до 15 сантиметрів. Більше не, ні, до 15 підсипай.
Не глину, а цієї землі.
Землі все в переміжку з піском, з глиною до 15 сантиметрів насипається від кореневої системи. Отак шарами. І буде вам гарно родити, бо ми вже маємо, ми вже це знаємо, бо ми вже це робили. Тепер знову висипається так то. Глини файно так зробити, тут таку гей, трохи глини і вже отака буде наш кущик. Знову й буде нашої лохини. Ось і то, що решту є. І так само тепер на пісок, на то-то і файно Обкладайся.
Так.
Ще глину тепер отут обкладе і все. О, робимо так, обкладаємо собі вже. І вже буде тепер все, така гіямина не буде. Так навколо обкладаємо, такою, бо то буде сі підсипати за кожний раз, треба підсипати. От, до того, до гори. От і най вже собі родить. Такий наш кущик. А сьогодні у нас на кухні будуть ось такі батони, ось такі звичайні, як колись ми робили, дуже смачненькі. Детальний відеорецепт буде на каналі Бабусині Поради, як я готувала. Він дуже просто готується. Там ви подивитесь і все детально. У нас такі чудові батони, смачненькі, гарні, м'ягенькі такі. О, суперова смакота, так що готуйте. Ось такі чудові, гарні домашні батони. А сьогодні на кухні у нас ось така чудова, простенька, но зато смачненька страва кабачки з рисом. Ось готуюся її часто, це за доступними продуктами. І я вам трошки розкажу, кабачки тут є, рис, морква, цибуля, томат або помідори, якщо в літі. Детальний опис буде на каналі Бабусині Поради. Ось така чудова, гарна, смачненька страва. Ось така в нас виходить чудова страва, кабачки з рисом. Ось такі отак. Дуже, це і може бути і літня, і осіння страва. Тепер кабачки не є дорогі, можна і тепер собі дозволити купити таких. Хто може ще хтось так, як я маю оде на городі. Дуже, дуже смакує і дуже гарна така страва. Так що готуйте. Ось мама то луще, то ти зелені фасолі перебирає, і котрі то луще, то вже скільки налущила. Це молоденьке, це кине в морозилку, а то те ще поставиться і буде добре. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!